Запланована заміна теплової мережі в жилому будинку.
У Дніпрі активно готуються до нового опалювального сезону. Фахівці ка пе «Теплоенерго» проводять ремонти та замінюють аварійні ділянки трубопроводів.
Ця ділянка обслуговує сімдесят будинків, два садочка, дві школи. В цьому, тут проводиться заміна тепломереж в двісті метрів.
Планується ці роботи закінчити на цьому тижні, от, от, і виконати гідравлічні іспити. От, після цього буде траса закопана і благо-, виконано благоустройство.
Комунальники говорять, котельне обладнання виявилося найбільш чутливим для відключень електроенергії. На одній із міських котелень замінили котел, інший відремонтували іще минулоріч.
На цьому об'єкті було доглянуто заміна нового котла ка ве ем вісім ем. Мені доповіли, що роботи будуть виконані до початку опалювального періоду.
Черговий містом перевірив і облаштування та готовність найпростіших укриттів.
Ми з вами знаходимося у приміщенні пристосованого укриття. Воно розраховано на чотириста три особи.
Інспекцію провели у шістдесят другій середній школі.
Наше укриття працює у закладі цілодобово, щодня. І під час сирени будь-який мешканець мікрорайону, будь-яка людина має доступ до, вільний доступ до нашого приміщення.
Все є в наявності, є де підзарядки, генератор є. Ми якраз перебували під час повітряної тривоги.
До того ж, приміщення дозволяє відвідувачам мати постійний доступ до мережі інтернет.
Вышли книги сдавать, воздушная тревога. И думаем, как раз в укрытие зайдем, пересидим. Мы часто сюда приходим.
У міськраді наголошують, у разі повітряної тривоги обов'язково не нехтуйте правилами безпеки і пройдіть у найближче укриття.